Доброго ранку. Сьогодні у нас нарешті є підтвердження і їде мій хлопчик до себе додому в Францію. Бачите, почалися збори. У мене сьогодні вихідний мій дружбан Антон. Бачите, там ремонтує всякі провода, тобто допомагає мені такою фізичною силою. Тому <clears throat> зараз я зберу переноску, сумка вже зібрана. Що я в дорогу буду робити? І я вам про це розповім. Значить, фарш я вчора відклала. Це мікс фарша, тим, що я годую щоденно цуценя. Ось зараз я його буду ставити, щоб він нагрівся, ну, потихеньку. І дивіться, який лайфхак. Перед тим, як вам їхати в машині, годуйте свого песика сирим яловичим м'ясом. Вибачте, це я каву заодно п'ю. Чому? По-перше, собака не буде, її не буде тушніти, вона не буде ригати, тобто її не буде укачувати. І м'ясо, тобто вона буде більше сита, довше. Не можна перегодовувати, треба давати чуть-чуть. Ну, я пізніше буду його годувати, тому що десь 2:30 їдемо, а зараз тільки 12 година, тому дитина гуляє багато на вулиці. Я п'ю каву. Пам'ятаєте, да, у мене новонароджені цуценята. Я поки без сну взагалі. Ще й сьогодні зранку прийшли із ЖЕКа неадекватний косільщик, той, що мені розбив камінцем скло в машині. Прийшов на розборки, почав вообще вибивати мені калітку, такий вищати на весь двір. Ну, в общем, капець. Тому поїхали, буду вам розповідати. Сумка не закривається, треба її тако, щоб замок добре закрити.
Ти вже знімаєш?
Да. Хочу ж показати, що ошейника я одіну, а поводка треба буде всунути, тому що пелюшки все.
Дай сюди.
Так. Да, добре стряхни, бо
Що панутися? Так багато собаку, що навіть ніхрена в сумку не влазить. А сумка якраз таки розрахована на поїздку.
Ну там просто ще одяг <laughs> положений. Пішов туди до виходу, навірно. І мені оранжеву переноску.
До виходу?
Да,
Я би не ризикував би ставити туди до виходу.
наверх на коробку поки. Ні, саме головне мені переноску дай. Ми вже упакували сумку. Тепер я переноску цю беру. <clears throat> Зараз я буду, не знаю, чи ви мене будете чути. У мене, як завжди, комплектування переноски. Видно мене? Так. Це грязяшка, сушена лопатка, яку я кладу з собою обов'язково в переноску для того, щоб, ну, цуценя в дорозі не нервувалося. Значить, одноразова пелюшка. Беру розмір 90 на 60. Так. Багаторазова пелюшка. Кладу її. Зараз холодно. Я взагалі завжди так роблю, але через холодну. Так. І щоб воно не їздило, я беру, знаєте що? Пішла я за іншою пелюшкою. Вона, звісно, ідеальна, але вона буде їздити, треба взяти більшого розміру. Хоча ні. Це тютелька в тютельку. Мать моїх дітей. Ти чо прийшла? Катерина.
Так, ладно. Це малярний скотч. Я такий скотч не беру, бо його не можна відірвати. А з цим скотчем зручно. Щоб не розкривалось, не відкривалось. Все, воно вже не буде їздити. Так. Це виходить як матрасик. І утримує вологу. Ну і бачите, серветки. І все. І я тако зараз буду слоями накладати і викладати повністю дно переноски. Я вже вам розповідала, що це дуже зручно, тому що воно гарно впитує вологу. Ми ж не знаємо, вдруг він по дорозі захоче какати чи захоче пісяти. Якщо він просто накакає на пелюшку, він там буде ходити і він все вимаститься в цю гамняшку. А коли на серветках на таких, воно замотається в серветку, цуценя буде чистеньке, навіть якщо він попісяє, воно все візьметься, ну, вологим комком, і цуценя буде сухе. Тому я бумагу не економлю. Я до цього прийшла З часом, не зразу. Бо самій прийшлося, коли мене просили доставляти, ну, я доставляла один раз власним авто, везла до Польщі в аеропорт чужих песиків, не своїх. А там така немаленька порода була. І я зрозуміла, що коли вони просто в боксі, просто на пелюшці, ну, оці одноразові. Боже, я пам'ятаю, як ми стоїмо на кордоні, черга величезна. Хтось, там було два цуценяти, один обкакався. Ну, сморід то таке діло, але саме страшне це те, що вони вимастилися в какашці, по цій пелюшці, бокс там цей всей. А коли ти отак вистеляєш декілька слоїв, то дуже зручно, дуже. Ти потім бумажки викинув і все. І все просто супер. І йому буде м'якенько і тепленько. Так. Все. Зробили. Так. Повідець ми причіпляємо наперед. Так. І кладемо гризунця. Це висушений хрящ, тому він його не відкусить, він просто буде його гризти і заспокоюватися. Все. Зараз вам покажу, як там всерединці. Побачите, як класно. Так, покажу вам, як це виглядає. Бокс великий. Ось, дивіться, як там всерединки. Бачите?
Це лоточок, щоб можна було водичку в дорозі наливати. Гризунець, все, бачите, скільки слоїв виходить. І все, і повідець. Ошейник я одіну в дорогу. Все, ми готові. Так, наш красень, який сьогодні їде. Лишні хочу волосюшки забрати. Зараз холодно, але я його одягати не буду. Так, ошейник. Підігнати під шию, щоб він не висмикнувся, але щоб і не задушився. Так, перевіряємо. Перевіряємо через голову. Ні, не пройде через голову. Та зайць мій. Я на дорогу не купаю ніколи. Дьомамин, дьомамин син, дьомамин син. Бачите, під шорсток, як добре. Раз. Просто треба, я пам'ятаєте, я вам показувала, треба не отак, бо ви бачите шкіру погріти, а треба отак, отак. Бачите, воно спеціально зроблено, вигнуто, щоб воно йшло отак. Дуже зручно. Лишній підшерсток. Це я хочу перевірити, чи є лишні стерчашки, щоб їх ці стерчашки прибрати. Щоб вони йому не мішали. Бачите, це біля очок.
Взагалі, це по документам Range Rover. Шерсть у нього обалденна. На сьогодні справ капець скільки. Сьогодні єдиний день, коли мій дружбан Антон вихідний, і треба ж підготувати машину до СТО, тому що там, коли побилося скло, воно ж все в машині, щоб ви розуміли. І це небезпечно, і для собак небезпечно. І треба ж скло це вставити. Ні, ні, зайчик, ні, ні, мій котик. Ні, стій, стій. У нас є пінцетик біля глазика. Мені не подобається дві пару волосинок, коротше. Ні-ні-ні, ні, зайчик. Ну, маминочка, мамин котик. Ти що тобі треба? Світлосечки треба. Ти що мені мішало, що мені мішало. Так. Ну, лишнє, бачите, з очей ми там терчало, лишнє ми трошки убрали. Так. Зараз ми погодуємо м'яском. Хочу ще раз повторити, що ми на дорогу, я так особисто завжди роблю. Я на дорогу готую сирим м'ясом. Так, трохи багато. Зараз я чекайся. Так, миска. Я на неї наїхала коляскою. Так. Він буде ситий, тому що, ну, на кордоні, да, стояти, поки перевірки, документи, тому подібне, його ж ніхто годувати не буде. В дорозі його не буде тошніти. Тому я завжди даю в дорогу сире м'ясо.
О, все, ми готуємося. Зараз він іще побігає, щоб він покакав, попісяв. Все, що він з'їсть. Свинтус маленький. І все. І буде зустрічай маму. Котик! Ти сюди. Покажись, який ти гарнезний. Покажись, який ти класний. Все, їде.
Давай, давай. Давай, давай, дорогой, давай, давай. Я б тоже не хотів би лізти в клетку, но так надо.
Все. Все, мой заяць. Goodbye, my life, goodbye.